Доброго дня, малята! Сьогодні в нас заняття з аплікації без наклеювання, а за допомогою накладання елементів. До нас в гості завітала білочка. Вона готується до зими і вже зібрала горішки, шишки. А давайте ми з вами подаруємо нашій гості грибочок. Для роботи нам потрібно зразок грибочка на аркушу паперу та елементи грибочка, шапочка та ніжка. Перед початком роботи давайте підготуємо наші пальчики. Сидить білка на пеньочку, роздає усім грибочки. Це лисички, це синички, це вовчику, це горобчику, а це мені. Молодці! Почнемо нашу роботу. Беремо ніжку грибочка, вона жовтого кольору, та ось так прикладаємо на зразок. Потім беремо шапочку, вона коричневого кольору, і також прикладаємо на зразок. Ось так. Ось такий грибок в нас вийшов. Білочка нам дякує. Спробуйте і ви зробити такий грибок, а я чекаю на фото ваших робіт. До побачення!